У нього був фронтовий позивний «Репортер». У боях на Донбасі загинув наш колега, дніпропетровський журналіст-телевізійник Олександр Черніков. І ще навесні він замінив камеру та мікрофон на автомат. Повістка прийшла Сашкові ще під час першої хвилі мобілізації. У складі двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади він брав участь у найважчих операціях української армії на Сході. Загинув Олександр під Авдіївкою, прикриваючи відхід своїх побратимів.
Для більшості колег він запам'ятається таким – відкритим, дружнім, усміхненим, розумним, принциповим. Він закінчив факультет журналістики, після якого прийшов працювати на місцевий канал.
Він складав враження дуже впевненої і цілеспрямованої людини.
Светлый, очень талантливый, очень порядочный человек.
Колеги пригадують, як дві тисячі сьомого їх здивувало рішення Олександра залишити на деякий час журналістику і піти до війська на строкову службу.
Я запитав, а навіщо тобі це? Він каже, не знаю, але мені здається, це буде правильно.
Навесні чотирнадцятого йому знову прийшла повістка.
Были все возможности как-то уклониться от службы, то есть и знакомства, и так далее. А, но он сказал: нет, я иду в армию.
Десантники двадцять п'ятої прозвали його «Репортер». Це стало його позивним.
Это очень велика потеря для всех нас.
Цей поранений чоловік – останній, хто бачив Сашка живим. Їхній підрозділ захопив блокпост противника, із якого той постійно обстрілював житлові квартали Авдіївки. Вони тримали об'єкт три доби.
Через каждый час-полтора у нас были нападения на нас. До тех пор, пока не появились танки. Ну, было два, которые один потом сказали, все-таки спалили, на котором был российский флаг.
Десантникам, які не мали важкого озброєння, довелося відходити.
Александр оставался прикрывать нас.
Троих взяли в плен, а его добили, потому что он ранен.
Зв'язок з Олександром зник двадцять другого січня, але в списках загиблих його не було.
Це тоді був позитив. Це значить, що він живий.
П'ять діб волонтери, друзі та колеги шукали його серед полонених чи поранених.
Їздили до Харкова, бо там є у госпіталі хлопець з, і схожа фамілія Олександр Черняков. Він це чи не він, може, неправильно записали.
Надія згасла, коли його тіло впізнали серед тих вісімнадцяти загиблих, яких волонтери привезли в Дніпропетровськ двадцять восьмого січня.
Прости, брат.
Олександра Чернікова поховали поруч із батьками на Сурсько-Літовському цвинтарі Дніпропетровська. Йому було тридцять. На руках у дружини зосталася двомісячна Оленка. Дівчинка народилася, коли тато вже воював. Він бачив її лише кілька разів, коли його відпускали в кількаденні відпустки. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.